Вітаю, друзі! Як ваші справи? Добре? А от мого знайомого, хлопчика Іванка, не дуже. Напали на нього злі мікроби, тому що він не любив умиватися, мити руки з милом. Що робити? Як допомогти? Ага, щоб хлопчика врятувати, слід загадки відгадати. Коли краник відкриваєм, обличчя нею умиваєм. Так, це водичка з крану. Наступна. Я гладенький запашне, водою мочиш ти мене. Всі мікроби змило, я корисне, правильно, мило. А це що? Щіточка м'яка, кожного своя, і з пастою дружить, нам вірно служить. Молодці, зубна щітка. І останнє. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник. Подивіться, як звеселів хлопчик, коли ми відгадали всі загадки. Щоб мікроби назавжди від нього відчепилися, давайте подаруємо Івану рушничок. Для цього намалюємо його. Приготуйте, будь ласка, все, що бачите на фото, і не забудьте про ножиці. У нас сьогодні цікава пальчикова гімнастика із дрібними предметами. У мене камінчики, а ви можете взяти будь-що, наприклад, квасолинки або горошинки. Перекладаємо з однієї кришечки в іншу великим пальцем і по черзі кожним пальчиком. Тепер іншою рукою. Ось так. Раніше, дітки, рушники були домотканними. Рушники, якими втиралися, називались утирачі. Прикрашали тільки кінці рушника. Робили їх трошки темнішими. Вони гарно вбирали воду. Ось такого рушника із китицями на кінцях ми сьогодні намалюємо. Але спочатку зробимо ці китиці з допомогою ножиць. Пригадаємо правила поведінки з ножицями. В сторону сусіда не направляємо, подаємо, тримаючи от за залізну частину.
Як тримати ножиці, правильно ви, мабуть, пам'ятаєте. У маленьку дірочку великий палець, а у велику дірочку всі інші, скільки влізе. Краще три. Ну, в мене два. І нам потрібно розрізати папір до цієї лінії однаковими такими смужечками. Робимо чик-чик. Не спішіть, старайтеся. Прислів'я таке є. Сім раз відмір, один раз відріж. Ось з одного кінця китиці готові. Подивіться, вони всі однакової ширини і довжини. Красиво, правда ж? Тепер з іншого боку робимо так само. Я розрізала обидва кінці нашого майбутнього рушника, а тепер будемо прикрашати. Прикрасимо двома кольорами. У мене блакитний та зелений, а ви візьміть, які захочете. Прикрашати буду голубими лініями та зеленими мазками. Для цього вмочаю у воду і у фарбу пензлик, тримаючи біля залізної спіднички. І по тій лінії, яка була проведена простим олівцем, провожу блакитну лінію. Ось така широченька лінія. Далі я провожу ще одну таку лінію, але не близько, а трошки відступаючи. Провела. Мию пензлик і тепер зеленим кольором буду робити листочки між блакитними лініями, між блакитними смужками. Один кінець рушника готовий. З іншого боку ми намалюємо так само. А для цього вам потрібно дивитися, як ви перед цим намалювали, щоб ваші малюнки були однаковими. Те закінчила я малювання. Подивіться, який рушничок. А у вас який? Сподіваюся побачити ваші рушнички і показати їх хлопчику Іванку. А ви не забувайте вмиватися, мити руки з милом і дотримуватись правил гігієни. До зустрічі, малята!